десятого лютого поточного року внаслідок російської агресії в Ізмаїлі було пошкоджено більше сорока приватних будинків та один навчальний заклад. У близько двадцяти будинках були незначні пошкодження, які було ліквідовано силами комунального підприємства «Житсервіс». При цьому багато приватних будинків після пошкодження потребували ремонту покрівель, дверей та вікон. Міська рада ухвалила рішення щодо реалізації програми відновлення житла. Таким чином, за рахунок міського бюджету стало можливим проведення робіт у пошкоджених будинках. Міська програма направлена саме на відновлення житла та інженерних мереж.
Наразі вже заключено більш сорока договорів по відновленню приватних будинків. Приватні будинки практично всі мали покрівлю шиферну. Тому, коли була волна, то мало місце цей шифер, він взагалі підіймався і опускався. Розрушені як балки, так і сама покрівля шиферна.
За міською програмою у будинках відновлювали покрівлю за необхідності із заміною балок. З власниками будівель укладено договори, але деякі з них поки що чекають поставку необхідних матеріалів. До того ж, в місті працює не так багато будівельних організацій, які можуть здійснювати такі роботи. Окрім того, у дощову погоду роботи відкладаються до сприятливих умов. Як зазначив виконавець, роботи проводяться у максимально короткі строки. До того ж, у договорах обов'язково вказано термін їх виконання. У першу чергу роботи проводяться там, де живуть люди. У багатоповерховому будинку на вулиці Придунайській нещодавно були проведені додаткові роботи. За короткий час у минулому році було встановлено вікна, а от укоси зробили цьогоріч.
Ми робили укоси тих квартир, де а, люди виїжджали. Коли вони приїхали, ми мали змогу а, зайти до квартир і доробити ці роботи. А, що стосується будинку, який був зруйнований взагалі, ми зробили проєкт, ми готові йти далі, але згідно законодавства а, спадкоємець повинен оформити а, свій спадок. Ми надали їм соціальне житло цьому спадкоємцю з дружиною, надали житло тимчасове. Це е, окрема квартира. Да, вони мають житло на, на той період, поки ми не е, зробимо капітальний ремонт будівлі.
У приватних будинках постраждалих у жовтні минулого року накрили покрівлі. В одному приватному будинку вже більшість робіт виконано, замінені двері, проведені внутрішні роботи, ремонт стін та стелі. Наразі виконуються внутрішні роботи в іншому приватному будинку, де після вибуху практично всі приміщення були пошкоджені. Раніше біля будинку було замінено паркан. Скоро сюди повернеться власник.
Всі ми знаємо, що є така програма, є відновлення державна. І за бажанням наше, наше населення може звертатися у Дію за компенсацію за пошкоджене майно. Але е, хочу зазначити, що перш, що необхідно зробити, це звернутися з заявою. Заявою е, чи через Дію, застосунок Дії, можна звернутися і в наш центр надання адміністративних послуг, де спеціалісти е, знають, що робити, вони допоможуть.
Ще залишаються роботи у декількох будівлях на вулиці Короленка. До речі, на перехресті було зруйновано світлофорний вузол, який вже повністю відновлено. На вулиці Єдності дах будинку поки що накрито плівкою. Наразі розраховується вартість робіт та буде визначено виконавця. У закладі освіти роботи виконані в повному обсязі. Біля сорока вікон було пошкоджено, десь міняли склопакети, а частину вікон повністю замінили. Були зроблені укоси зовні та у класних кімнатах, а також добре підібрали фони, які співпадають з фоном приміщень.
Виконали роботи відповідно до договору до тридцять першого березня. Працювали дуже гарно, дисципліновано і роботи виконані дуже якісно. Тому ми змогли першого квітня вже вивести дітей на очне навчання.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція «Юг Тудей».